Luxury set з п'яти ароматів по два мілілітри. Одні з найкращих і найдорожчих ароматів в нашому асортименті. Перший Clive Christian Matsukita з довжелезним шлейфом, класною стійкістю, гострим чаєм, класною деревиною. Аромат, який я особисто також ношу доволі часто. Сьогодні також буду в ньому. Другий мій любимчик від бренду Stefano Ricci Eagle Black з лінійки Royal. Аромат пряний, гострий, дуже теплий і надзвичайно гучний. Аромат для ділових зустрічей, для тих, хто хоче справити тільки найкраще враження. Третій Blue Sapphire Boadicea The Victorious, найкраща удова деревина в світі нішевої парфумерії. Е, Blue Sapphire – це аромат з довжелезною історією, крутий британський бренд е, Boadicea The Victorious. Четвертий Royal Eagle Red, більш теплий та пряний, в міру солодкий аромат, який варто носити на ділові зустрічі або, наприклад, в ресторан, або на побачення своєю коханою. Royal Eagle Red. Ну і Clive Christian Jump and Kiss Me Hedonistic, він просто сексуальний. Ось і все, з червоним яблуком, з дуже красивою чорною смородиною.